Північна Корея планує відправити свої інженерні війська на окуповані території України, що може стати частиною нового стратегічного альянсу з Росією. Докладніше далі. У липні Північна Корея планує відправити свої інженерні війська на окуповані території України. Договір про стратегічне партнерство між ка ен де ер і Росією передбачає, що Північна Корея отримуватиме до ста п'ятнадцяти мільйонів доларів щорічно за допомогу трьома-чотирма інженерними бригадами. Американський інститут вивчення війни повідомляє, що північнокорейські інженери будуть залучені до відновлювальних робіт у Донецькій області. Прес-секретар Пентагону Пет Райдер зазначив, що США стежитимуть за ситуацією і закликав ка ен де ер переглянути своє рішення. Експерти ай ес дабл ю поки не бачать доказів участі північнокорейських військових у бойових діях, але їхня присутність може дозволити Росії вивільнити свої сили для операцій уздовж лінії фронту. Німецький оглядач Юрген Наудіт заявив, що Північна Корея може об'єднати свої збройні сили з російськими окупантами вже наступного місяця. Військові експерти зауважують, що залучення інженерних військ Північної Кореї може істотно вплинути на тактику бойових дій. Прибуття інженерних підрозділів із ка ен де ер вочевидь вивільнить людський ресурс армії ер еф, що зараз займається спорудженням укріплень, який, можливо, буде задіяний напряму у бойових операціях. Перекидання інженерних частин ка ен де ер може сформувати нову концепцію російського наступу. Росіяни штурмують, корейці закріплюються в окопах. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.